Категорично вітаю! Сьогодні, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, поздравляю з Днем юриста усіх, хто до цього причетний. Шановні колеги, я дуже радий з вами співпрацювати і на теренах захисту наших підопічних, е, юридичного захисту, я маю на увазі кінцевого споживача, щодо, е, їх права на медичну послугу, на належну якість її тощо, і на теренах захисту медиків, яку ми разом з вами впровадимо у нашій діяльності. І, е, просто в усіх питань я сам особисто дуже вдячний всім, хто мені допомагає вирішувати чи розв'язувати і поточні, е, справи, і мене як фізичної особи, і моїх усіх юридичних осіб. Раж-, бажаю вам, а, професійної самореалізації, здоров'я, вдячних і платежоздатних клієнтів. Щасти вам! Бувайте!